Доброго дня! Мене звати Анастасія.
А я Ліза.
І це математика без проблем. Сьогодні ми продовжуємо тему степінь числа. І у нас є вирази зі степенями. В даному випадку це буквений вираз, так?
Так.
Я думала, у нас проблем не виникне, але у нас з Лізою були певні проблеми з цими прикладами. Давайте розберемось. два ігрек квадрат плюс тринадцять, якщо y дорівнює шість. Ти пам'ятаєш, Ліза, як ти перший раз це зробила?
Та, пам'ятаю.
Ліза перший раз зробила, зробила не дуже правильно. Так, я хочу показати. Можливо, ви також е, будете так робити спочатку. Ліза просто взяла, вона знала, що y дорівнює шість, і просто замість y написала число шість. І два ігрек квадрат, що у нас?
двадцять шість квадратів.
двадцять шість квадратів у Лізи получилося. Це абсолютно невірно.
Невірно.
Так. Чому, Лізочка, це невірно?
Тому що я забула, що ми це не просто ігри. Ми, ми множимо два на, на y, просто ми не пишемо множення.
Так, коли у нас йдуть букви, так, з числами, наприклад, чотири ікс, п'ять ем, шість зет, наприклад, так?
Так. Ми можемо не множити. Ми можемо не писати.
Ми можемо не писати, що ми множимо, але це яка дія множення? шість помножити на z, а пишемо шість зет, так?
Так.
п'ять помножити на m, а пишемо п'ять ем, так?
Так.
Це не просто два ігрек, знову я хочу повторити, це два помножити на y. Тому треба було написати, що два ігрек квадрат дорівнює два помножити на шість в квадраті.
два помножити на шість в квадраті.
І це було би правильно. Правильно? Так, Лізочка?
Так.
Добре. І тепер давайте, якщо ми вже це вияснили, цей момент, ось виходить наш вираз. два ігрек квадрат плюс тринадцять дорівнює два наше помножити на шість в квадраті плюс тринадцять. шість в квадраті чому дорівнює, Ліза?
Оце дорівнює шість помножити на шість.
Давайте ще один важливий момент. Не будемо забувати, що шість в квадраті – це не шість помножити на два. Це шість помножити на шість.
шість квадратів це означає, що ви повинні до два рази помножити шість на шість.
Так, і ще не забуваємо, що ми це називаємо не в другій степені, ми кажемо шість в квадраті, так?
А якщо було б три, то шість в кубі.
То було б, да, якщо був би показник степеня три, то це ми би назвали не шість в третій степені, так, а шість в кубі.
Тобто ми помножили, і ще важливий момент, що першою дією, якщо в нас є число, ну, степень, так, ми робимо, підносимо до степені.
Степ.
Потім вже робимо всі інші дії, так?
Так.
Тобто ми піднесли до степені число шість, в нас скільки вийшло?
тридцять шість.
Потім ми що зробили?
О, на два.
тридцять шість помножили на два, і у нас що вийшло?
сімдесят два.
Так, і потім ми додали тринадцять.
тринадцять. І вийшло вісімдесят п'ять.
І вийшло у нас вісімдесят п'ять. Добре, давайте розберемо ще один похожий приклад, щоб ви ніколи більше не робили ось таку грубу помилку з тим два ігрек квадрат чи е, подібне, подібне, так, щось подібне. Давайте заберемо наш перший приклад і подивимось на наш другий приклад. дев'яносто мінус п'ять ем в кубі, якщо m дорівнює два. Давайте знову ж таки озвучимо цю помилку, якщо би ми зробили, як зробила перший раз Ліза. Якщо б ми просто взяли замість m, поставили би число два, і у нас би вийшло, що п'ять ем в кубі дорівнює що, Ліза?
п'ятдесят два в кубі.
п'ятдесят два в кубі. Це абсолютно невірно. Абсолютно. Того, що, тому що п'ять ем в кубі, це що у нас таке, Ліза?
Це п'ять помножити на m в кубі.
Це п'ять помножити на m в кубі. В даному випадку у нас m це два.
п'ять помножити на два в кубі.
Так, і наш вираз дорівнює п'ять помножити на два в кубі. Оце правильно. Ніколи не забувайте, що якщо у вас числа з буквами п'ять ем, шість ем, ще раз хочу повторитись, вісім зет, там, це мається на увазі, що шість помножити на m, п'ять помножити, так, Лізочка, на букву.
Так.
Це не просто п'ять ем, шість зет, чотири ікс, так, сім пе, так, і так далі.
сім. сім пе.
Добре. І у нас виходить ось таке рішення цього прикладу. дев'яносто мінус п'ять ем в кубі дорівнює дев'яносто мінус п'ять помножити на два в кубі, так?
Так.
Давай, що ми першою дією? І ще давайте не забуваємо, не забуваємо, що
Що першою дією ми робимо.
степінь ми підносимо до степені. Це буде наша перша дія.
А ще,
Також не забуваємо, каже Ліза,
а також не забуваємо, що два в кубі це не означає, що треба два помножити на три.
це не два помножити на три, це,
Це означає, що ми повинні три рази помножити двійки.
да, це означає два в кубі, це не два в третій степені, хоча це два в третій степені, але ми кажемо два в кубі. Так, і це означає, що ми маємо двійку помножити три рази, так?
Так.
Не будемо забувати. Добре, два в кубі, Ліза, це скільки? Яке це число буде? два в кубі.
вісім.
Так, це буде вісім. Далі що ми робимо?
Помножити на п'ять.
Так, вісім множимо на п'ять – сорок, потім дев'яносто віднімає сорок, і у нас ми отримаємо п'ятдесят, так?
сорок. п'ятдесят. п'ятдесят.
Ще раз, давайте просто переглянемо очима, як ми не можемо робити. Ми не можемо просто підставити число. Це буде невірно, тому що е, ця цифра, і між цією цифрою і буквою стоїть знак, який множення, помножити. І тому, якщо ви просто підставите цифру, це буде неправильно. Треба обов'язково множити. Ми множимо п'ять на два в кубі, так, і далі вже, вже робимо наш приклад. Тоді це все буде вірно. Якщо вам сподобалось,
Сподобалось наше відео, ставте лайки і підписуйтесь на наш канал.
а з вами була я, Анастасія і Лізочка. Всім па-па-па-па! Гарного дня!
Па-па!